В цьому відео я хочу розказати, як правильно зробити замір москітної сітки плісе в профілі Еліт. Ось така сітка гармошкою. Дивіться, фактично для того, щоб нам правильно зробити замір, в ідеальних умовах нам потрібно до світлового прорізу, наприклад, по ширині і по висоті, додавати по 45 мм зліва, 45 справа, 45 зверху, а знизу ось ця в нас реєчка йде планочка 14 мм. Ну, давайте для рівного рахунку рахувати 15. На прикладі цих дверей, бачите, в нас знизу вже плінтус, і тут у нас немає 45 мм. Навіть ось так, якщо ми дамо рулетку, бачите, тут всього-навсього ми маємо 35. 35. Якщо з плінтусом, то взагалі тут десь 27 виходить, 25 навіть. Як ми зробили замір, конкретно на цьому прикладі показую. В складеному стані з короткою ручкою, є ручка трошечки длінша на декілька сантиметрів. Ось ця наша конструкція складає 10,5 сантиметрів. Зверху, як я сказав, сама направляйка рівно 45 мм. Тож ми беремо цю конструкцію і ось так ми її за рівнем встановлюємо. Конструкція, бачите, ось тут не випирає зовсім. Тобто нема такої історії або ось такої. Так не можна робити. Міряти і зверху. Ми сітку поставили фактично в підлогу. Конкретно в цьому випадку ми зробили замір. Ми робимо від відкоса і до цього краєшку. В нас 780 мм. І потім, ось дивіться, від цих 780 мм ми додаємо ще 45. І врешті отримуємо 825 мм. Так ми міряємо по ширині. Важливо визначитися, з якої сторони в нас в складеному стані буде гармошка. Чи вона буде зліва, чи справа. Зазвичай краще всього робити по тій стороні, де дверні петлі, ось там збирається і гармошка. І по висоті, ну, тобто можна зробити, дивіться, ось так рулетку ставимо і міряємо до верха. І в нашому випадку ми маємо 1945 мм. По цієї історії ми додаємо габаритний розмір, щоб отримати сітки, плюс 60 мм. Або можна встановити рулетку в підлогу. Ми доводимо її до ось сюди, міряємо 1995 мм. І плюс 45. Саме так, як в нашому випадку ми поміряли нашу сітку. Ось так. Я думаю, ви зможете скористатися цим керівництвом, щоб правильно все виміряти, щоб у вас все було добре. І зараз ми її змонтуємо і ще покажемо коротко на 5 секунд, як воно все виглядає в змонтованому стані. Друзі, змонтували ми москітну сітку плісе. Ось як воно виглядає, дивіться. Бачите, в нас профіль направляйка не випирає сюди, не втоплена туди. Зверху так само. Знизу, як я сказав, оця Ця в нас направляйка, вона може бути або за під лице, або втоплена в підлогу. Ну, це якби з клієнтом можна узгоджувати, як бачите. Тут у нас, бачите, є шпаринка, через те, що в нас оце є з плитки тут плінтус, тому, ну, без варіантів. До речі, ще один важливий нюанс, потрібно враховувати, що відстань, тобто центр цієї точки, куди ми закручуємо саморізи, 7 мм. Отак все працює. Тут є магнітна фіксація, ось так вона фіксується. Полотно, до речі, ну, таке дуже міцне, дуже класний профіль цей Еліт. Ну і давайте покажемо ще, скільки в нас забрала відстань оця в складеному стані гармошка з цієї сторони. Дивіться. Дивіться, ось на складеному стані сіточка, і тут ми міряємо і маємо 7,5 см. А так весь пройом ми маємо 660 мм. Вільно можна заходити, виходити. Тобто не так, що ми плечики зжимаємо. Нормально. На цьому все.